Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь 10-й тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про будівництво нового паркінгу у парку "Наталка" у Києві. Також поговоримо про тендер на закупівлю нових тролейбусів у Івано-Франківську. Подивимося, що зараз відбувається із впровадженням електронного квитка у Львові, а також відзначимо відкриття нового автобусного маршруту на Північну Салтівку у Харкові. Розпочинаємо. Чергові новини про великі будівництва приходять із Києва. Нещодавно земельна комісія прийняла рішення стосовно рекомендацій на розгляд Київською міською радою проєкту про будівництво нового паркінгу біля парку "Наталка", що буде за приблизними розрахунками вартувати міському бюджету у 120 мільйонів гривень. Паркінгові історії у Києві не є новими. У Києві є багато приватних паркінгів і тільки один комунальний. Це паркінг у складі Київського зоопарку на 435 паркомісць, побудованих восени 2020-го. Зробила влада такий об'єкт за 255 мільйонів гривень з міського бюджету, щоб поліпшити відвідування зоопарку у першу чергу автомобілістам, які до цього хаотично та з порушенням зупинялися на розташованих поруч вулицях. За офіційними даними Київського зоологічного парку, наданого у статті групи «Пасажири Києва», паркінг є збитковим. Дефіцит у 2021 році складав 0,3 мільйона гривень. За 2 роки роботи паркінг, як окрема частина зоопарку, отримав майже 2 мільйони гривень збитків. Це ще без урахування ремонтів та інших витрат на експлуатацію споруди.
Не космічний паркінг, це стоянка, яка буде прилаштована як укриття. На 720 місць 2500 мешканців буде пользуватися укриттям, яке буде розположено на нульовому місці, на нульовому уровні цього паркінгу.
Теоретично паркінг, що розташований на 720 паркомісць, буде використовуватися для 1,5-2 тисяч потенційних відвідувачів парку, і це за умови, що його не будуть використовувати місцеві жителі для паркування своїх авто на ніч, що є в принципі нонсенсом, тому що цей паркінг частково охоплює житлові масиви, що знаходяться біля вулиці Прирічної та проспекту Героїв Сталінграда, і там доволі актуальна проблема паркування. І тут також має роль і ціновий тариф. Якщо він буде занадто низьким, то він буде, цей паркінг, повністю заповнений автівками місцевих жителів, і фактично він не буде такого приносити прибутку, стане дотаційним паркінгом, черговим об'єктом, що буде тільки висмоктувати кошти на експлуатацію, обслуговування з міського бюджету. А якщо буде навпаки за великий тариф, з цим, звичайно, треба гратися з ціною, то на такому паркінгу мало хто буде стояти, і ні гості міста, ні люди, що знаходяться поруч, живуть поруч з цим паркінгом, і відповідно люди продовжуватимуть хаотично ставити безкоштовно свої авто біля парку. Звичайно, я не кажу, що паркінги не потрібно будувати, що вони є такими шкідливими для міського простору. Звичайно, ні. В грамотних місцях вони можуть вирішити деякі проблеми при плануванні нового району, але все одно вони є лише інструментом для того, щоб приборкати такі симптоми автомобілізації міста. Це особливо актуальним для Києва, тому що місто останніми роками займає одні з перших позицій у рейтингу найбільш завантажених міст світу. За версією Traffic Index після Москви та Стамбула Київ знаходиться на третьому місці з найбільшими заторами. То, відповідно, ті місця, звільнені від автівок, що стали на паркінг, рано чи пізно займуться новими автомобілями. І це такий нескінченний процес, який, якщо буде вирішуватися будівництвом нових паркінгів, то так чи інакше наші міста перетворюються на таку американську мрію, коли центр міста, взагалі райони будуть схожі на великі паркінги для авто. Івано-Франківськ планує закупляти нові тролейбуси за кошти позики Європейського інвестиційного банку. Про це повідомляє портал AllTrans.ua. Так, нещодавно на європейському порталі інвестиційних закупівель було опубліковано новий тендер від Івано-Франківська на суму близько 3 мільйонів 615 тисяч євро. Відповідно до технічної документації, тролейбуси повинні відповідати наступним вимогам. По-перше, це автономний хід. Він повинен бути не менше 15 кілометрів. Стосовно довжини тролейбусів вони повинні відповідати від 11 до 13,5 метрам, а стосовно місткості повинно бути до 95 пасажирів, із них 26 сидячих місць. Скоріше за все, місто буде орієнтуватися на закупівлю гібридного електротранспорту, і це є актуальним для того, щоб формувати свою транспортну мережу із ділянками безконтактної мережі, створювати більш доступний, зручний громадський транспорт. Так, на українському ринку є декілька виробників таких тролейбусів, серед яких слід виділити Політехносервіс. Вони займаються декілька років виробництвом тролейбусів pts-12, і нещодавно була випущена нова модель таких тролейбусів на базі нового кузову ПТС Т-12-309, що вже успішно експлуатується у Вінниці та Чернівцях.
Новий автобусний маршрут номер 48Е запустили у Харкові з 21 квітня. Про це повідомляє Департамент інфраструктури Харківської міської ради. Раніше на Північній Салтівці курсувало два тролейбуси номер 47 та 48. Відповідно, останній буде заміняти новим автобусним маршрутом та автобусами «Карсан». Відповідно, я так розумію, що наразі пасажиропотік не дозволяє запустити тролейбусний маршрут по цьому району, але потреби у транспорті все ж є актуальними для міста, і це є позитивною новиною для розширення такої автобусної мережі, оптимізації громадського транспорту міста Харкова. Тролейбусний маршрут буде повністю дублювати раніше створений 48 маршрут тролейбусу, і він починається від автобусної станції Героїв Праці, виїжджатиме на вулицю Лесі Сердюка, повертає на вулицю Дружби народів і так доїжджає до кінця вулиці до мікрорайону Північна 5. Продовжується робота щодо впровадження електронного квитка у місті Лева. Так, нещодавно комунальне підприємство «Львівавтодор» поділилося відео стосовно процесу монтування та налаштування валідаторів у електротранспорті. Так, подібні валідатори концерну «Мікроелектроніка» використовуються вже у Харкові та у Вінниці. І незабаром такі валідатори будуть вже у кожному трамваї, тролейбусі та автобусах міста Львова.
Сьогодні монтується автобус «Мерседес», також який відрізняється від попередніх версій. Даний автобус оснащений трьома валідаторами, і один валідатор в межах водія на перших дверях, і два валідатори в других дверях автобуса. Після встановлення підключення всіх елементів проводиться перевірка, перевірка зв'язку, перевірка живлення кожного елементу, кожного валідатора. Робиться тест зв'язку з сервером, оновлення програмного забезпечення, і автобус є обладнаний системою СОП.
У Дніпрі тим часом проводять капітальний ремонт трамвайних колій. Вирішили розпочати комунальники роботу із 15-го трамвайного маршруту. Трамвайні колії там були побудовані ще у 70-х роках ХХ століття, і з цього часу капітальний ремонт там проводився лише один раз. Полотно вимагало чергового ремонту, трамвайний маршрут користується попитом у місцевих жителів, тому є потреба для того, щоб трамвай функціонував нормально і безперебійно. Перші роботи проводять уночі для того, щоб не заважати роботу міського електротранспорту у день.
Ці роботи проводимо вночі, щоб не обмежувати городський транспорт. На ділянці по вулиці Карла Роде ремонтно-будівельне управління Дніпровського електротранспорту виконує роботи по демонтажу колії. На сьогодні 25 метрів. Ми розбираємо переїзд, асфальтне покриття, знімаємо розшипальну решітку, нижню будову полотна та верхню будову полотна.
Дякую, що передивилися цей тижневий випуск. Пишіть у коментарях, які новини у сфері урбаністики та громадського транспорту були важливими для вас цього тижня. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб не пропустити мої нові відео. Також я хочу подякувати своїм спонсорам, що підтримують мене на Патреоні та надсилають донати на картку Монобанку. Якщо також у вас є бажання підтримати мій контент, я зараз збираю на новий об'єктив, ви можете підтримати мене, є всі посилання у описанні цього відео. З вами був Макс і до наступного тижня. До нових зустрічей!